Я вас вітаю. З вами Ірина Подвальна. Ми в прямому ефірі. Почекаю трішечки, поки хтось доєднається до нас. Хочу до... О, у нас є запит. Я сьогодні буду з вами Ірина Подвальна, психолог, коуч, арт-коуч. Також я співавторка книги «Рецепти жіночого щастя».
Добрий вечір.
Добрий вечір. З нами ще Ірина. Дуже дякую, що знайшла час, приєдналася до нас. Будь ласочка, розкажи, будь ласочка, про себе.
Ой, ну, ви знаєте, <laughs> про це можна розповідати завжди дуже багато, але враховуючи тему, про яку ми будемо спілкуватись, я можу сказати одне, що я все життя працюю в сфері фінансів і вже близько двадцяти років працюю фінансовим консультантом саме по особистим фінансам. А також, звичайно, працюю в сфері фінансового консалтингу, це і фізич-, ну, і люди, і юридичні особи, і гранти, і все, що стосується грошей взагалі. Але сьогодні хочеться поговорити особисто про жінок і про те, що інколи буває.
Супер! Дуже вдячна, що, що Ірина знайшла час до нас приєднатися. Я хочу почати з того, що в мене була ситуація, я колись потрапила в цю грошову яму, і вибратися з неї я змогла тільки спочатку завдяки тому, що почала пропрацьовувати всередині себе. Да? Я по незнанню начиталася книжок, не мала собі нікого, з ким могла порадитися, і наробила цих помилок. Але потім завдяки психології я з цього виходила і зрозуміла, що треба, по-перше, пропрацювати, що всередині, і потім мати радника, який буде тебе супроводжувати, допомагати. Тому що ми думаємо, що прочитали, щось послухали, і цього достатньо. Але, на жаль, це не так, да, Ірина?
Так, Ірина, дуже дякую саме за ці слова, тому що дуже часто я чую там гроші, гроші, гроші. Ми живемо всі в матеріальному світі, і, звичайно, гроші цікавлять кожну людину. Немає людей, кого гроші не цікавлять. Але чомусь більшість думає, що гроші – це про те, що у нас в гаманці. Насправді гроші – це про те, що ми е, мислимо, про наше про нашу поведінку, про те, як ми відносимось до життя, як ми відносимось до себе, як ми відносимось до грошей, які у нас є, ну, скажу українською мовою, як це слово, переконання, дякую.
Переконання, що да,
Які є переконання, це все впливає на кількість грошей в нашому гаманці. А якщо говорити лише про гроші, то їх не буде ніколи.
да, повністю згодна. Я сама раніше мріяла багато мати грошей, прописувала цілі і не досягала їх. Це було давно, да, коли там ще не займалася психологією. Потім, коли я зрозуміла механізми, як це працює, пропрацювала свої переконання, які мені досталися від бабусі, матусі, і тільки тоді я почала збільшувати свій дохід. Окрім того, що переконання, мені ще заважала моя фінансова ємність, яка в мене була. Вона була маленька. І те, що ми головою думаємо, що ой, я хочу, хочу, насправді ми не готові прийняти. Да? І якраз психологія допомагає прибрати переконання і збільшити фінансову ємність, то ти більше можеш собі вже дозволити прийняти грошей. Ми маємо наразі стільки, скільки можемо прийняти, і не більше.
Так, крім того, так як ми сьогодні хотіли поспілкуватися саме про борги, то я хочу сказати, що борг – це, як зараз прозвучить, можливо, будуть багато просто шоковані моїм висловом, борг – це не страшно. Головне на ньому не зациклюватись, не робити з цього якусь трагедію і не радіти, коли ви його закриваєте. Тому що, що, знаєте, як розкачується маятник, він може йти як в плюс, так і в мінус. Оце і є та сама фінансова ємкість, про яку ти щойно сказала. Тобто, можливо, маятник ви можете розкачати в мінус, і якщо ви його дуже добре розкачали, тобто у вас є великий борг, і ви на ньому не зациклились, а ви йдете далі, йдете в пропрацювання свого мислення, то ви також, також швидко вийдете із цього мінуса і зможете в такий самий війти плюс. Але знову ж таки до цього повинно, потрібно підготуватись, тому що дуже часто люди просто неспроможні мати таких грошей, як їм здається, хочеться. Тобто вони декларують, я хочу грошей, я хочу бути успішною людиною, а коли таке становиться, вони до цього не готові, вони спрацьовують механізми на втрату грошей, механізми на втрату успішності, тому що це додаткова відповідальність і до цього потрібно бути перш за все психологічно готовими.
Так, згодна, дуже дякую. Я сама цей шлях пройшла, тому повністю розумію. Тоді, звісно, я не могла розуміти, але коли пропрацювала, то все це зрозуміла. І хотіла б дати пораду тим, в кого є борги, Не треба концентруватися на боргах, як їх погасити. Навпаки, де наше мислення, там наша енергія. І тому, навпаки, ми переключаємо увагу не на борги, а де я можу ще більше заробити, де я можу взяти гроші. І тоді ми фокусуємося на грошах, і гроші до нас приходять, і ми автоматично, ну, закриваємо борги, тому що в нас з'являється більше можливостей. Да? Про що думаємо, то в нас є. Думаємо про, про борги, маємо борги. Думаємо про гроші, вони в нас з'являються, і ми тоді вже їм дозволити можемо більше і маємо в житті більше.
І якщо йти далі по цій темі, то як спрацьовує підсвідомість? Так? Наприклад, у людини борг. Дуже часто таке чую: ху, ура, я закрила там чи закрив борг, чи я змогла відкрити, відкласти, не відкласти, а саме погасити борг. І людина радіє. Що чує підсвідомість? Ага, цій людині потрібно багато боргів, тому що вона щаслива, коли закриває борги. <coughs> Значить, їй потрібно ще борги, борги, борги. І людина не розуміє, чому, але в неї знову нові борги, знову витрати внепланові. <coughs> Це задля того, щоб вона була щасливою. Вибачте. Зараз я
А тоді, тоді поки я скажу, і в той момент, коли ми думаємо про борги, вони в нас є, і наш, наш, ну, наше мислення як спрацьовує? О, я можу виходити, я викручуюсь, і тоді ми у цій каші варимося. Да? От якраз, о, я зміг, і наше підсвідоме тоді, тут я молодець, і наше підсвідоме нам що каже? О, я себе хвалю, тобі, на тобі ще одну таку ситуацію, ти з нею впорався, і ти все життя, ото як та людина береш і е, досягаєш чогось, але не того, що треба. Да? <laughs>
Так. Тут що цікаво, так, що цікаво, що це спрацьовує саме для жінок в першу чергу, тому що чоловіки, у них мислення трішечки інакше влаштоване, і для них борги – це не так страшно.
Все життя в боротьбі.
Тобто чоловік, навіть якщо концентрується на боргові, він менше туди заходить, тому що він відразу починає шукати шлях, як більше заробляти. А жінка, якщо концентрується на боргах, то вона е, то в розпачі, то в поганому стані, тобто вона сама себе тоді закидає ще глибше, глибше, глибше і глибше, так як ми з чоловіками трішечки різні, і у нас мислення по-різному спрацьовує, але концентруватись на боргах не потрібно, це не дасть ніякого результату. Ще, що хочеться сказати з цього приводу, що теж така дуже поширена помилка, наприклад, те, що я відразу сказала, але я більш тепер детально хочу показати. Наприклад, у людини є борг, неважливо, візьмемо там двадцять тисяч гривень.
І людина в цьому місяці отримала зарплатню теж, або там заробила десь двадцять тисяч гривень. Бере відразу всі двадцять тисяч, покрила борг і радіє, ура, в мене тепер немає боргів. Що відбувається? Підсвідомість розуміє, ага, радіє, тому що немає, тому що віддала борг, то потрібен ще новий борг, це по-перше. І по-друге, підсвідомість розуміє, їй гроші не потрібні, бо вона місяць відпрацювала, нічого собі не придбала, нічим себе не побалувала, їй це не потрібно, їй потрібен борг ще один для того, щоб вона раділа. Тобто ми тим самим навпаки робимо собі гірше. Тому золоте правило: ніколи не можна відразу віддавати всі свої гроші. У кожної людини повинні залишатись гроші для себе коханої, для сім'ї, для розваг, для відпочинку, для накопичення. Лише в такому випадку буде баланс серед цих грошей.
Так хочу, хочу від себе додати, що дійсно ми, дівчата, емоційні, да, і ми прям е, любимо щось для себе придбати. Тоді ми е, даємо таку імпульсивну свою енергію, о, я це хочу, і на це хочу приходять гроші. Вони для нас, для нас приходять саме на наші бажання. Да? І якщо ти заробляєш гроші і не задовольняєш е, себе, то тобі, ну, немає сенсу далі ці гроші заробляти. Я, наприклад, коли
Бажання віддати борг, значить віддавай борги.
Да, да, да. А я, наприклад, коли собі щось новеньке дозволяю, свої бажання, я так і проговорю: Всесвіт, дякую тобі за ці можливості, навіщо я заробляю гроші? Якраз, щоб це мати. І я хочу більше, і я ставлю собі нові цілі, бажання, там, мрії, і тоді вони приходять. І в цей момент я якраз і проговорюю собі: о, дякую, класно, я задоволена, і хочу ще нових цілей. І тоді воно збувається.
Це ж до цього і наші вислови дорого, я цього не можу собі дозволити, так живуть лише, це не для мене, це лише для багатих. Оці всі убезпечення, ці всі такі стереотипи, вони впливають дуже сильно на наш гаманець. Здається, да, от дуже таке розповсюджений, дуже розповсюджений вислов, е, ну, це не для мене, да?
Угу.
Все, раз це не для мене, то у мене не будуть складатися такі умови, щоб в мене були гроші на те, щоб придбати. Или нічого собі, да? В російській мові є такий вислів, який дуже часто люди використовують. І що тоді виходить? Людина підтверджує, що їй нічого не потрібно. А раз це їй не потрібно, і взагалі їй нічого не потрібно, то, звичайно, в неї нічого не буде. Тому нам потрібно, перш за все, навчитись контролювати свою мову і свої думки. А ще з цього все починається. А вже потім іти в глибину. Є різні причини, звідки у людини борги. Це матеріальні борги з перед собою, перш за все, це емоційні борги і борги перед собою. Ми про це теж поговоримо з вами, тому що це дуже така важлива тема, звідки взагалі беруться борги. І поки ми не на рівні підсвідомості не розстанемося, не роз...
Позбудемося.
поки ми не позбудемося від таких боргів, які на ментальному рівні, то фінансові борги ніколи не залишать людину.
Дякую, Ірина. Я якраз коли працюю, працюю з людьми, які приходять до мене з ситуації з боргами, я кажу, перше, виписуй все, що колись комусь пообіцяли, да, щось не зробили, і працюємо з цим. Вони, та я ж там, мене борги, при чому то це? При тому, спочатку працюємо з цим, це перше, що ми робимо, а потім вже йдемо далі. Да? Тому що це воно пов'язано, ми єдина система.
Так. Так, це перш за все. І тут ідуть і матеріальні борги, і навіть, ну, борги часу, да? Наприклад, десь спізнилися, це теж борг, тому що ми у когось вкрали трішечки часу, так? І цей борг теж потрібно від, віддати перед тим, як навести лад у себе в гаманці. Тобто такі крихітки-крихітки, вони збираються докупи і потім видають зовсім інші результати.
Да, сто відсотків. І то потім ми вже працюємо з такими, ну, реальними боргами, прописуємо план, і тоді воно закривається і стає інакше. Що, коли ми з цим попрацювали, розібралися, як це працює, а потім я даю дівчатам таке завдання написати сто вісім бажань. І в них багато в кого буває ступор, а я не знаю, чого хотіти. Тому що вона жила тільки тим, що мені треба віддати, треба, треба, а чого хочуть для себе, вони не знають. І ця практика допомагає розкачати свої хотілки, і потім гроші на них приходять. Ну, ми, звісно, робимо ще й далі інші практики, бажання перетворюємо в цілі, і тоді вже досягається, і дівчата кажуть, Боже, я маю, я стільки ж заробляла, але собі дозволила більше. А коли дозволила більше, потім тут подаруночок отримала у когось, тут щось ще, раз, і дохід збільшився.
І навіть не уявляєш, звідки і що. Крім того, давайте тепер про більш таке матеріальне, тому що скажуть, от вони зараз нам лише про психологію, дайте нам про гроші. Те, що я теж сказала, як потрібно, потрібно навчитись розпоряджатися своїм бюджетом, так, своїми грошима. Ще раз повторюсь, якщо ви отримали двадцять тисяч, то всі двадцять не потрібно віддавати на борги. Максимум, що можна віддавати на борги, це тридцять відсотків. В критичній ситуації це сорок відсотків, але це максимум. Чому? Тому що якщо ми віддаємо все, то ми не дозволяємо собі заробляти більше. Якщо ми частину віддаємо, частину залишаємо на життя і частину обов'язково відкладаємо, тобто у нас є вільні кошти на різні непередбачені ситуації, на різні хотілки, на різне придбання якихось більш вагомих речей, більш дорогих, дорогостоящих речей, то нам потрібно, щоб були вільні гроші для таких ситуацій. І коли у нас з'являються оці всі-всі такі декілька е, гаманців, то швидше гроші приходять на ці гаманці. А коли у людину, давайте уявимо собі, людина відразу все віддала на погашення боргів. Потім раз у неї ну, якийсь приємний момент в житті, і їй потрібно, наприклад, йде до доньки, хоче подарувати своїй доньці подарунок, а грошей немає, де брати? А знову залізу в кредит, так? Знову залізла в кредит. О Боже, в мене знову борги, та я ж тут тільки-тільки погасила, та що ж таке? Десь підробила, десь гроші заробила, швиденько погасила. Підсвідомість бачить, вона знову зраділа, що вона погасила борг. Ага, значить, їй потрібно ще буде борг дати. Як же придумати, щоб їй новий борг створити? А давай я їй зроблю якісь такі умови, що їй потрібно прямо зараз віддавати десь гроші. Що можна зробити? Ну, на гарне вона зреагувала кредитом, давай на погане ти ж, як вона зреагує, давай ми їй там щось зламаємо. Зламали, треба на лікування. Де брати гроші? Знову кредит. Уявляєте собі, оце так робить. Тобто наше бажання закривати борги, воно до нас його притягує. А якщо ви взяли тридцять відсотків віддали на погашення боргів, а двадцять відсотків собі відклали в накопичення. Раз, ідете до доньки в гості. Так, у мене є гроші, я спокійненько взяла гроші, пішла, купила подарунок. В наступному місяці якесь нове випробування фінансове, а у мене є вільні гроші, і я спокійно беру ці гроші, розраховуюсь з ними, і я радію, що в мене є. Що підсвідомість бачить? Я радію, тому що в мене є гроші. Ага, значить, їй потрібно ще грошей. Зараз я їй ще дам. Розумієте, і це все так іде одне за іншим.
Да, дякую. Я так само виходила, я собі почала позволяти, дозволяти потрошечку щось собі, е, радувати себе, да, щось купувати для себе. І тоді в цей момент я була задоволена, і в мене вже інша енергія, да, вже інші бажання йдуть.
Так. Іра, дивися, я тут зараз окуляри, окуляри вдягну. Так, пишуть. А, так, на початок уже не видно. Родительские долги или это неправильная мысль? Что такое родительские долги?
Ну, дивіться, я, я думаю, що просто тут у кожної людини свої борги, ми кажемо про себе. І ви обираєте, це ваш вибір, брати чи не брати ті борги. Ми, кожна людина відповідає за себе, не за батьків, не за дітей, да, ми відповідаємо про себе. І це наша особиста відповідальність. А якщо батьки, ну, це їх життя, і ми не повинні ставати їм батьками на місце батьків для своїх батьків.
Угу.
Це буде вже порушення ієрархії, і це буде збій по енергетичній системі, це неправильно. Ви відповідаєте тільки за себе. Батьки нехай самі е, да, свої борги відпрацьовують. Що, якщо ви бажаєте допомагати від серця, будь ласка, допомагайте.
Але Самостійно, від серця, не тому, що так надо, що хтось так вирішив.
При можливості. Да.
А я хочу допомогти, я допомагаю. Не хочу, не допомагаю. І це теж правильно.
Да, да, дякую.
Так.
Ірина, а що ж робити? Як же нам накопичувати собі якісь резерви? Чому я це питаю? Тому що коли в мене не було ще цієї грамотності, я послухала, там щось почитала, послухала і зробила помилки. Да, от хотілося б від вас, як експерта, вже дізнатися більш детальніше.
Іра, є взагалі три види резервів. Є таке правило трьох ер. Для того, щоб гроші були завжди, це правило обов'язково треба виконувати. Що таке перше ер? Це резерв сьогодення. Тобто у мене повинні бути гроші, от те, що ми проговорили, десь пішла подаруночок купила, на відпустку, на якусь непередбачувану ситуацію, наприклад, по якійсь причині тиждень не працюю, мені потрібні гроші, так? Тобто, щоб я ніде не стресувала. Тобто це такі, е, такий резерв десь три-шість місяців життя. Адже що саме найцікавіше, що наше багатство, воно розраховується часом. Часом, скільки я можу жити, не заробляючи і при цьому утримувати свій рівень життя. Тому нам потрібно, щоб у нас десь було під подушкою, так грубо кажучи, резерв сьогодення на три-шість місяців життя. І я тоді розумію, у мене якісь складнощі на роботу, не страшно, у мене є за що жити. Я навпаки хочу десь поїхати відпочити, супер, це не вплине на мій дохід, на мої витрати, у мене є гроші і так далі. Якісь невеликі придбання, у мене теж є, є гроші. І оце дуже важливо. Ці гроші повинні бути у легкому доступі, щоб я в будь-який момент могла їх взяти. Другий резерв – це на непередбачувані ситуації. Ми всі живемо в нашому світі і в нашій державі, і ми знаємо, що сьогодні ризик всяких непередбачених ситуацій, на жаль, дуже-дуже ярко виражений, яскраво виражений, і бувають ситуації, коли потрібно відразу велику суму грошей. Велику суму грошей не варто тримати у себе під подушкою. Це не працює, тому що я зараз скажу про такі важкі речі, але, на жаль, життя таке, що ми повинні розуміти всі ситуації. Знаєте, як ми не рахувати, скільки вартує наше життя, що у нас запитати, скільки ти коштуєш, то і, і я раніше так би сказала, я безцінна, правильно? А тепер давайте вдумаємось, я безцінна, я без ціни. Раз без ціни, значить я нічого не вартую. І це так спрацьовує на рівні підсвідомості. Коли людина знає, скільки вона грошей приносить в сім'ю, на яку суму грошей вона живе, вона чітко розуміє, яка сума коштів їй потрібна.
Так от, мені подобається, що фінансисти в розвинутих державах, вони всі ці гроші оцифровують, і життя вони теж оцифровують. Так от пораховано, що на непередбачувані ситуації потрібно грошей на тридцять шість місяців життя. Чому? Тому що якщо, не дай Боже, так станеться, що втрачає життя е, кормілець, та людина, яка основна...
Годувальник.
Хто? От, годувальник, дякую.
Годувальник.
Якщо втратить життя годувальник, то сім'я може відновити свій фінансовий стан десь приблизно за, це, за три роки. І уявіть собі, якщо ви живете сьогодні на N тисяч гривень, то потрібно мати помножити на тридцять шість. Це достатньо велика сума, її створити майже, ну, не дуже просто, скажімо так, тому це робиться завжди через страхову компанію, через яку і як буде цікаво, теж ми про це поговоримо. І третій резерв – це резерв майбутнього. Так теж життя влаштовано, що ми всі дорослішаємо, ніхто ніколи не може йти зворотнім шляхом, так, і становитись молодше, тіло можна змінити, але все одно час іде вперед, і ми всі будемо старші, хочемо цього чи ні. Так от, для того, щоб забезпечити своє майбутнє, треба теж створювати резерв. Якщо у людини є ці три резерви, нехай вони будуть не такі сьогодні, як би хотілося, але якщо людина починає накопичувати трішки в сьогодення, створює собі страхування, плюс відкладає на майбутнє, у неї вже буде стан зовсім інший, в неї появляється внутрішня впевненість, що що б не сталося, в мене будуть гроші. Я знаю, що в мене все нормально. І оце, оцей внутрішній стан дозволяє більше заробляти і більше витрачати відповідно.
Дякую за відповідь. І дійсно воно якось працює. Ти коли вже так робиш, в тебе гроші з'являються, і коли ти витрачаєш на свої бажання, вони знову з'являються. А ще буває навіть отримуєш неочікувані подарунки, що дуже також приємно. Все вартує грошей.
Так. Так, тому треба собі признати чесно, тобто перший крок, коли ми говоримо про борги, що треба зробити? Крок номер раз – це порахувати свою крапку А. До нас дуже часто звертаються клієнти, і я хочу сказати свого досвіду, що інколи люди навіть не знають, які у них борги, не знають, чи є борги, чи немає боргів, не знають реальний свій фінансовий стан. Тому перше, що потрібно зробити, це просто порахувати всі свої плюси і всі свої мінуси і вивести крапку А.
І неважливо, це буде плюс, мінус або нуль. Важливо те, що ви її знаєте. Коли ви знаєте свою ситуацію, реальну ситуацію, ви її признаєте, і це вже перший крок до того, що вона у вас виправиться, звичайно, в плюс і в гарний в плюс. Але до тих пір, поки ви будете самі себе обманювати, не будете признавати того, що у вас є якісь ситуації, можливо, не такі приємні, як вам хотілося би, то ви не зможете з цим нічого зробити. Тому перший крок – відверто перед собою порахувати всі плюси, всі мінуси, вивести крапку А, признати, що це нормально для себе, так, я це зробила, і цьому ніхто не винен, головне, нікого не звинувачене. Це був мій шлях, крапка. Це мій досвід, який я пройшла чи пройшов, і далі я буду вже йти новим шляхом. Наступне, що я можу зробити в даній ситуації? Знову ж таки, крок один, два, три. Перший. Я планую, раніше я вважала, що мені потрібно віддавати все. Ні, я розподіляю, що я із свого заробітка п'ятдесят відсотків відкладаю на життя, двадцять п'ять відсотків на погашення боргів і двадцять п'ять відсотків на резерви. Окей, все. І я починаю працювати саме в такому ритмі. І от побачите, у вас різко зменшаться і борги, і ви підете в гарний плюс.
Дуже дякую, Ірина, за поради. Я сподіваюся, вони були корисні. Хто, в кого є борги, бо я сподіваюся, що ви, що ви зараз візьмете і після цього ефіру, як ми закінчимо, візьмете і пропишете, і побудуєте план по закриттю цих ситуацій. І заплануєте собі вже то, що ви бажаєте, що не могли собі дозволити через неможливість та через борги. Зробите сьогодні перший крок.
Так. І я думаю, ми наразі будемо завершувати, да, Ірина?
Так.
Тобто ми вже з тобою спілкуємося півгодини, ми домовлялись на півгодинки, тому будемо завершувати.
Угу.
Завтра ми продовжимо цю тему. Якщо у вас зараз виникнуть якісь запитання, чи, можливо, ви до вечора щось прорахуєте, і в момент прорахунків у вас будуть виникати супротив психологічний, це до Ірини. <laughs> Перш за все, тому що, повірте, супротив буде такий, що ви навіть не уявляєте. Це нормальна ситуація, теж це абсолютно нормально, не потрібно говорити, що я якась не така, не такий, щось роблю не так, все робите так, все правильно, це нормально. Задля того ми з вами спілкуємося, щоб такі ситуації пропрацювати і надалі, щоб ви могли більш активно двигатись, рухатись у напрямку збільшення своїх заробітків, збільшення своїх доходів. Далі. І пишете запитання або Ірині, або мені, або в коментарях під наш пост, щоб ми бачили, який запит. А так ми будемо йти по сценарію, те, що ми для вас плануємо дати. Тому завтра о дев'ятнадцятій ми з вами продовжимо спілкуватись.
Да. Дякую, Ірина. Дякую, що ви прийшли до нас на етер. І до зустрічі завтра.
До зустрічі, до побачення.
До побачення.